В об'єднанні сила, запевняє гендиректор Харківкомуночистводу Іван Корінько. Насамперед йдеться про зручність споживачів.
Харьковчане не имели неудобств и вызовут специалистов с канализации, уже четко скажут, что нужно делать. Если выехали канализационщик, там идет вода, то же самое. Уже будут знать, что нужно, как нужно, и вызвать именно тех специалистов, которые нужны. Ведь главное при любой аварии, при любой ситуации, это определиться, что происходит.
Саме Харківкомуночиствод – флагман у цьому об'єднанні. Підприємство взяло на себе фінансові зобов'язання іншого, в якого лишень борг за електрику кілька десятків мільйонів гривень. Вже від листопада харків'яни за воду та каналізацію платитимуть за єдиною квитанцією, що об'єднає обидва рахунки. Про підвищення тарифу поки не йдеться, натомість воно ймовірне. Нинішній тариф за воду покриває тільки половину собівартості виробництва послуги.
1 ноября уже, в ноябре уже будет единый лицевой счет, единая квитанция. Это очень вопрос серьезный, решение о поднятии тарифов. Что там какая-то, есть какие-то там, ну, проблески какие-то, но ничего официального нет.
Іван Корінько розповів, з нового року Харківкомуночиствод перейменують. Новоспечена структура матиме назву «Харківміськводоканал». Наразі донині Харків був єдиним містом в Україні, де водні та каналізаційні мережі обслуговували різні підприємства. Єлизавета Дергачова, OTBnovyny.